Друзі, усім привіт! Сьогодні беру, проводжу передпосівну культивацію своїх полів. Хочу вже посіяти пшеницю. Сьогодні пообіцяв знайомій, казав, що має вже приїхати посіяти. Хоча, друзі, я вже чекаю тиждень, ну, бачите, не виходить, кожен має свою роботу, хтось там в себе бере, сіє пшеницю, в когось ще жнива, збирають сою, гречку, соняшник і не виходить. Ну, знайомий сьогодні вже пообіцяв, каже, що вже приїду, посію тобі. Провів, друзі, ось таку передпосівну культивацію. Культиватор у мене КПШ-3. Зараз вам візьму, спробую показати. Ось такий, друзі, має культиватор. Він пружинного типу. Правда, старий, радянський, але що маємо, то маємо, як то кажуть. Ось такі, друзі, бачите, лапи. Є опорні колеса, можна регулювати глибину. Ось так він бере, культивірує землю. Ну, досить виходить непогано, друзі. Хто пам'ятає, ці землі був тиждень назад переорав. Почекав, хай ця земля трохи візьме підсохне, і ось сьогодні прийшовся культиватором. А деякі поля, друзі, я швидше. Ну, не культивірував, а дисковою бороною розбивав. А ось сьогодні вирішив взяти культиватор і культиватором попробувати. Ну, мені здається, що культиватором набагато краще виходить, більш так рівніше, і культиватор краще бере, розбиває землю. Ось дивіться, земля майже бере, розсипається. Думаю, під посів пшениці буде ідеально, бачите. Культивірую на восьмій передачі. На восьмій, друзі, даю швидкість і ось бачите, як виходить.
Ось така культивація. Глибина самої культивації десь, друзі, в 10-12 см. Більше не даю, бо культиватор бере, моментально забиває. Бачите, тут, хто може пам'ятає, в мене був посіяний ячмінь. І тут є, ну, коріння цього ячменю, там трава попадає, там ще якісь, може, бур'яни, не знаю, навіть кукурудза є, ось бачите. Кукурудзу сіяв в попередньому році, ось ще кукурудза попадає, ось коріння кукурудзи. Культиватор бере, забиває, і все, друзі, він починає горнути землю, і пізніше виходить повна фігня. Ось бачите, я тут виїжджаю, трохи цей культиватор беру, ну, вичищаю, бо його бере так набиває, що, ну, дуже важко проводити якусь культивацію, навіть місцями навіть трактор не може потягнути. Тому культивірую поверха, даю так 10-12 см. Ось така культивація. Хочу в дальнішому цей культиватор взяти собі взагалі переробити. Хочу з нього, друзі, зробити такий собі ніби компактор. Я вже дивився там в Ютубі різні відео, як можна його переробити. Хочу тут спереді тут поставити, друзі, вздовж каток і цим катком регулювати глибину цього культиватора. Ну, опорні колеса хочу повністю забрати. Лапи хочу поміняти нові, взяти якісь, ну, також пружинного типу, але напевно, що хочу якісь вищі, бо ці, мені здається, низькі, і от через це його бере дуже сильно забиває. Хоча подивлюся, може і ці підуть. І ззаді хочу зробити також каток, але спарений. І ось хочу, друзі, таку компоновку цього культиватора собі переробити. Ну, це не скоро буде, не знаю. Перше візьму, підзбираю грошей, бо сьогодні, знаєте, сьогодні підшипники, це все покупити, лапи, там металу може якийсь прийдеться купити. Сьогодні це, ну, дешево не коштує. Поки що беру, ось працюю тим, що маю. А в дальнішому собі на перспективу постараюся його взяти, зробити нормально. Ось такий культиватор. Може, там в коментарях мені напишіть, може дайте, друзі, свої варіанти, як цей культиватор можна переробити. Може, якісь інші лапи поставити, там ззаді борони кинути, їх хватає, чи каток робити, не знаю, друзі. Давайте пишіть свої варіанти, буде цікаво почитати. Ось бачите.
Ось такий культиватор. Ну, забиває його дуже сильно. Я вже не знаю, дивився, ось тут найбільше ось з передньої частини. Я вже думав, може пару лап взяти відкрутити. Побачите, їх щось дуже тут багато. І ось тут передок переважно бере, його дуже сильно набиває. Зад, там ще все нормально. Ось тут з передньої частини, посередині. Я вже беру навіску задню, піднімаю вище, щоб він так поверх йшов, а культивірую так як задньою частиною. Ось такий цей культиватор. Годиться він хіба на такі поля, де ось, друзі, чиста земля, де немає коріння, де немає там всяких пожнивних рештків. От тоді він непогано бере, розбиває землю. А де ось є коріння, а ще як ось після кукурудзи, ну що кукурудзяне стебло поверха, то ну, його дуже сильно забиває і все. Культивацію дуже важко якусь провести. Ось якось так. А ось на такі поля, ну, в принципі, він роботу робить непогано. Бачите, вон спробую показати. Ну, під посів пшениці, думаю, буде непогано, нормально, друзі. Беремо, друзі, оремо ось такі малі куски поля. Тут в мене були посаджені гарбузи. Бачите, швидше я був тут пройшовся культиватором, взяв ось цю траву всю стягнув і вивіз. А зараз хочемо це все, ось що лишилося, хочемо просто взяти на зиму переорати. Ось так, бачите, орить польських плуг Унія 3 по 30. Ось така, друзі, виходить оранка. Дали глибину десь під 30 см. Оремо, друзі, глибоко, бо бачите, хочемо це все взяти, переорати. Ось цю траву. Ось така виходить у нас оранка. Ну, скажу, виходить досить непогано, рівненько. Плуг бере все, приорює. Ось. Думаю, на зиму буде непогано. Це все перемерзне, перегниє. А весною пройдуся культиватором або, ну, не знаю, може дисковою бороною і буду весною там знову або гарбузи садити, або картоплю. Ну, коротше, буде видно.
Дивіться, як пішов, бачите? Ось так орить, друзі, цей польський плуг Унія 3 по 30. Кажу, виходить досить непогано.